Ринки поки що не відчули пом'якшення політики ФРС США щодо ліквідності. Це продовжувало негативно впливати на курс біткоїна, на курс інших криптовалют, а також, звичайно, на вартість акцій на фондовому ринку. Причина полягає в тому, що ФРС поки що просто пом'якшив свою політику, але не почав друкувати нові долари, не почав збільшувати ліквідність, він просто перестав її зменшувати. Друга проблема полягала в тому, що ситуація з carry trade в Японії, про яку я також записував окреме відео, продовжувала ускладнюватися, і є загроза того, що Японія навіть на офіційному рівні буде підвищувати облікову ставку. Відповідно, це також буде впливати на вартість запозичень і доведеться ліквідовувати додаткові позиції, в тому числі в криптовалютах, ну і в інших активах на фондовому ринку США. Тому негативні тенденції на ринку зберігалися. Слідкуємо за тим, як буде далі діяти ФРС США. Наступного тижня очікується оголошення рішення ФРС щодо облікової ставки. Більшість аналітиків вважає, що облікова ставка буде знижена. Якщо це буде так, то це дасть новий імпульс, новий поштовх для зростання вартості акцій, інших активів. Якщо ж облікову ставку не буде знижено, то можна очікувати подальшого падіння ринків. Ну і крім того, можуть виникнути додаткові фактори, які зараз неможливо передбачити, оскільки це ринок і на ньому буває багато несподіванок.